Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні хочу вам провести заняття з розвитку мовлення, а саме навчання грамоти. Ми з вами будемо поєднувати букви, звуки. Так? А для цього мені знадобляться ось такі новорічні прикраси. Але якщо ви замітили, ці новорічні прикраси, вони розділені пополам. І нам потрібно буде їх їм знайти пару прикрасів. Розпочнемо ми з прикраси, наприклад, ось такої жовтої кульки, жовтої полосатої такої кульки. Давайте подивимося. Одна. А тепер знайдіть, будь ласка, мені її другу половинку. Скажіть, вона вверху чи внизу? Вгорі, добре. А скажіть, вона у вас справа чи зліва? Зліва. Так, ось вона. Знайшли пару, але ці кульки будуть у нас незвичайні. На цих кульках будуть літери. І щоб наша кулька поєдналася, нам потрібно буде промовити цей е, склад з літер. Візьмемо, наприклад, букву М, так, і букву О. Так. І спробуємо ми їх поєднати. Як ми будемо їх поєднувати? Подивіться, ось ця буква стоятиме на місці. О. А ця буковка буде до неї потихеньку приближатися. І коли ці е, прикраси поєднаються, нам потрібно буде промовити зразу два звука. Спочатку промовляємо звук М, М, М. А потім, коли я приєднаю звук О, давайте спробуємо М, О, М, О. А тепер разом Мо, Мо. Ще раз. Мо. Молодці. Так. Поєднали. Так, а тепер давайте знайдемо половинку ось такій зеленій красуні, так? Прикрасі. Скажіть, де ця прикраса знаходиться? Вгорі чи внизу? Вгорі. Так, зліва, справа чи може посерединці? Посерединці. Молодці. Так.
Добре. Так, ці прикраси у нас будуть нести літеру Л. Л. Звук, так? І, наприклад, А. Давайте спробуємо. Л, А, Л, А. А разом Ла. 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 Молодці, дітки. Так. Добре. Далі ми знайдемо половинку ось такій прикрасі. Давайте внизу посерединці. Добре, молодці. І нам потрібно цю прикрасу що зробити? Поєднати. І в цій прикрасі в нас заховався ось, ось така буква Ж, так, а звук Ж. Ж. Так. Добре. А в цій прикрасі ось такий звук. Звук У. Так. Давайте поєднаємо. Пам'ятаємо так, що ми тянемо звук і поєднуємо з іншим буквом. Жу. Жу. Так? Жу. Молодці. Так, знайшли прикрасу. Так, тепер давайте знайдемо ось такий ну, блакитному подарочку половинка. Знайшли? Внизу. Зліва. Молодці. Так, нам потрібно її поєднати. Так, ця половинка матиме ось таку букву, буква Ш, а звук Ш. А інша буде з літерою А.
Так, давайте спробуємо поєднати. Так. Ш, А, Ш, А, а разом Ша, Ша, Ша. Молодці, у вас добре все виходить. Так, і остання в нас прикраса, це у нас буде ось такий чобіток. Так? Але щоб його поєднати, нам потрібно промовити звуки. Звук який? С, бук, звук С, а буква С. Так, звук С. С. Так. А ось ця половинка зі звуком О. Так, давайте поєднувати. Со. Вийшов склад со. Молодці. А зараз, дітки, нам потрібно буде з вами е, прочитати ці склади. Так, я буду показувати на іграшку, а ви будете промовляти. Так, перший який? Ша. Так? Ша. Другий. Ла. Ла. Третій. Мо. Мо. Інший. Наступний. Со. Так? Со. І останній. Жу. Жу. Молодці, дітки. Я вами дуже задоволена. Ви гарно справилися.